12 грудня 2011 року молодь волинських «Студентської свободи» та «Сокола» відсвяткувала традиційні Андріївські вечорниці у музеї історії сільського господарства Волині, котрий знаходиться в селищі Рокині неподалік Луцька. Старовинна поліська хата, атмосфера волинської автентики, жарти, веселі розваги, традиційні страви української кухні залишили найтепліші спогади про вечір, котрий з давніх давен мав особливе значення для молоді.